Всім привіт, народ! Слава Україні! А, ну що, маємо черговий день, чергове відео. І вчора був мега жаркий день, такий насичений і, як би тут сказати, виснажливий, тому що вроді би по гектарах то небагато, а по факту двадцять шість сортів висіяти то просто щось з чимось. І жаркий день вчора видався не просто так. Зараз я вам про жаркість розкажу друге. А зараз хочу запитатися, як ви думаєте, яка сама така водночас банальна поломка на тракторі і водночасно яка виводить трактор зі строю? Подумайте секунду, а я вам зараз дам відповідь. Тут хлопці якраз висів, вис, зсипають насіння. А те, що лишилося вчора в сівалці, сьогодні перекладаємося на другий сорт і будемо сіяти далі. Що там, дядьку, виспалися? Готові до бою? Сипали вже?
Та ще пішов поїде.
Ще пішов поїдемо.
Тому потім там ще багато є, це я витягну.
Дай Боже. Все правильно. Наші коні стоять, запряжені. Отже, подумали, не подумали, написали, не написали. Сама така банальна поломка, яка зовсім не виводить фізично трактор з ладу, але зупиняє трактор в, таку, в таких погодних умовах, це поломка кондиціонера. І вчора ми вже ним їздили без робочого кондиціонера. Жара така, що всидіти неможливо. І е, субота, запчастин ніде знайти неможливо. Завтра також. Так що, щоб досіяти нормально ті площі і не здохнути, переставляємось, е, перечіпляємо сівалку до дев'ятсот п'ятдесятого. Ну, а там друга проблема. Там треба ще пошаманити над навігацією, щоб вона хоч менш-більш нормально водила. Тому я зараз їду, зроблю калібровку. Я вже десь показував відео з калібровки навігації, і зараз будемо пробувати сіяти дев'ятсот п'ятдесят. Ну, чи щось нам з того вийде, чи ні, то я не знаю. Так, ну що, їдемо в поле. Попробуємо відкалібрувати наново навігацію. Вона хоче раз на рік відкалібруватися, щоб менш-більш адекватно їздити. Для цього прийдеться мені трохи пом'яти наших покривних культур, бо близько вже немає вільних полів, щоб можна було менш-більш адекватно там відкалібруватися. Плюс до того, я думаю, якщо все буде добре, то наступного тижня нам вже, певно, прийдеться е- Заробляти сидерати в ґрунт. Е, редька вже зацвіла. Чи то гірчиця, я так толком здалека не розбираюсь. Певно, гірчиця вже зацвіла, так що ми маємо зробити так, щоб не дати їй викинути насіння. Ну, а культури з стрижневою кореневою системою вже свою роботу мали би зробити. Тут, може, ще ні, а на тих перших посівах там вже, певно, все буде добре. Так що, народ, ну я тої всієї процедури ще раз показувати не буду. Вона в нас є на каналі, так що е, я включуся за секунду, коли вже відкалібруюся. Маю надію, що то пройде без ексцесів, тому що там є деякі моменти, коли дуже важко зловити той момент. Ну, але я постараюся е, зробити все якісно. Дуже класно спостерігати, як <clears throat> трактор сам себе калібрує, щось там собі рухає колесами сам. Тут собі щось вираховує в моніторі. А ти тільки сидиш і спостерігаєш і не маєш права навіть за руль хапнутися, бо вся калібровка зіб'ється. Ну, але то вже не перший раз, то вже привичніша справа, то перші рази було важко то зробити, а так зараз, в принципі, досить непогано. Так, народ, перечепилися ми до іншого трактора і будемо продовжувати нашу посівну. Ще раз повторюся, краще помучитися з навігацією, ніж мучитися в душогубці. Тому що, я думаю, ті люди, які мали справу з тракторами імпортного виробництва, прекрасно знають, що таке, коли не працює кондиціонер. Вікна не відкриєш, тому що його банально нема. А по-друге, навіть якщо б воно і було, то буде купа порохів в тракторі, а то не варіант ні разу. Та й якось так, народ. Краще, якщо є вибір, якщо є запас техніки, то чому б ним не скористатися і не проводити посівну і не тільки якісно, а й комфортно. Друге діло, якби не було на що поміняти, то би було дійсно проблемою, то би або треба було ставати на ремонт, або би досівати тих е, кілька гектарів, які нам лишилися е, до посіву в душогубці. Ну а так ми маємо вихід з положення і користуємось ним. Станом на даний час нам лишається посіяти десь біля ста гектарів, ні, брешу, сто п'ятдесят гектарів е, пшениці. Е, і тоді буде легенький перекур на е, збір врожаю соняшнику. Е, там, до речі, в мене буде сюрприз для вас, так що е, готуйтеся, що ще не буде все так банально, буде багато цікавої інформації в нас на каналі, тож не забудьте підписатися і поставити дзвіночок е, біля підписки, щоб не пропускати нових відео. Е, обіцяв я вам на вихідних зробити Е- стрім. Зразу вже перепрошую, бо я вже бачу, що я не встигаю, тому що сьогодні субота, я вже пішов на вечір сіяти, і швидше за все, якщо погода дозволить, то завтра на ніч я знову йду сіяти, так що якось так, народ. Так що ми, думаю, здибимо той час, щоб провести стрім, і не один. Ну, але то вже мусить бути так, щоб я нікуди не спішив, самі прекрасно розумієте, що в першу чергу посівна, ну а вже решту потім будемо доробляти все решту. Так що, народ, ми печемо в поле. Ось тут ми калібрувалися. Ну, а тут у нас вже росте демоділянка нашого ріпаку. Готуємо, готуйтеся, коли вона трошки підросте, вже після першої рістрегуляції ми зробимо великий е, обзор наших гібридів чи огляд наших гібридів. Пройдемося по цілому демо, покажу, розкажу, поспостерігаємо, який краще е- зійшов, який гірше зійшов. Ну, коротше, проведемо якийсь невеличкий аналіз. Я думаю, вам буде цікаво. Ну, а мені теж цікаво, тому що я на цьому полі після посіву був тільки двічі, і то тільки вийшов, подивився два-три гібриди і зайшов назад, тому що часу катастрофічно бракує. Е, дуже багато справ, дуже багато роботи, дуже багато тем для зйомок відео для вас. І муси, мушу вибирати, що, що встигаю зняти і змонтувати вам, а що не встигаю. Так що мусите мене вибачати. Отож, народ, ми е, печемо в поле. Зараз в полю виставимо сівалочку, е, будемо відбивати лінію, все покажу по максимуму, що зможу. Так що ви не перемикайтесь, а я печу в поле. Так, народ, виставили ми сівалочку, працюємо потихеньку. Порохи страшнющі. Нічого не видно, навіть близько. Хіба може якби включити? Та де? Сильної різниці не бачу. Як було, так і є. Ну, нічого, працюємо так, як, так, як має бути. А що робити? А, в принципі, виставилися, відбив лінію вручну. А зараз ще от ходжу, бачите, маркер є, е, щоб бачити точність навігації, чи все нормально. Навіть є якісь натяки на вологу і є натяки на дощ. Так що маємо величезну надію, що ми цієї ночі не допрацюємо, бо нас жене дощ. Ми дуже цього хочемо. Ну, але будемо бачити, як воно буде. Побачимо. Е, дуже хочеться дощу, але ми погодою не управляємо.
Навігація. Звикаємо потихеньку. Контроль висіву працює адекватно. Тут моніторчик теж е, все норм. Норма висіву е, двісті п'ять кілограм. Ну і сто кілограм, в принципі, хочеться мати, а по факту треба виставляти дев'яносто п'ять. Е, сорт Матчбол R G T, норма висіву чотири і три мільйони. Е, трошки я помилився, тому що ми всі сорти цього року починали з висіву не чотири і п'ять, а чотири і три мільйони. Е, з розрахунку на дощ. З розрахунку на дощ. Не знаю, може ми помиляємося, може то трошки зарідко, але е, в принципі двадцять третє вересня на даний час це е, максимально оптимальні терміни в наших широтах, в наш, на нашому кліматі. Так що, якщо за день-два впаде дощик, так що з нормою ми тоді вгадали просто ідеально. Плюс до того тепло нам ще обіцяють, так що пшеничка буде рости, кущитися. В принципі, якщо впаде от зараз дощик, як обіцяють нам, так що тоді буде просто ляльон. Добре, народ, працюємо цього разу не до ранку. З Андрійком ділимо ніч пополам і далі зранку нас заміняє Володя. Так що якось так. Так, ну закінчилася моя зміна. Е, ропа стоїть. Хлопці вже вигрузили наш весь буряк. Я так і не встиг вам показати, за що приношу свої вибачення. Ну, а то ще не кінець сезону буряку, так що ще буде що показувати. Ну, я з, з об'єктивних причин не мав як вам показати. Бачили, майже круглодобово ми працюємо в полю, так що, так що варіантів у нас в мене небагато було. Блискає дуже гарно, може все-таки до ранку впаде дощик. Так, було би дуже добре. І вітерець такий зривається гарний. Ну, побачимо, що буде з погодою завтра. Добре, народ, включимось завтра. Завтра будемо продовжувати нашу посівну. Е, буду тримати вас в курсі, що ми, що ми робимо далі. Так, народ. Е, кімарнув я трошки. Небагато, годинки три чи чотири. чотири майже. І нема що, треба ще доробити одну штуку, треба підготувати ще дві площі під посів. А, так що спати не дуже є час. І покидатися нашого дев'ятсот сорокового теж. Як бачите, підчепив я джокера. Вчора Андрійко позаробляв е, кагати після буряків глибоко розрихлювачем.
А загладити то все джокером вже не встиг, тому що йому на ніч треба було на посів мене змінювати. І та робота вже лишилася за мною. Підчепив я зранку джокера до дев'ятсот сорокового. Благо ще не жарко, тому що доволі хмарна погода. На вечір ніби обіцяють легенький дощик, але чи він буде, чи не буде, не знаю. Вчора так вночі гарно блискало і дощу так і ми не дочекалися. Я так думаю, що так буде, що ми засіємо, зберемо основну частину сої, зберемо соняшник, а певно аж тоді до нас прийде дощик. Воно, в принципі, і теж би було непогано. Так що я думаю, що люба погода, яка нам прогнозується, буде доволі прийнятною для нас. Падає дощ, добре, бо будуть сходи. Не падає дощ, теж непогано, бо є можливість працювати, роботи, як бачите, ще досить багато. Станом на зараз соняшник вже десикований, я вже, напевно, казав. З дня на день будемо міряти вологу, будемо дивитися, може вже є сенс забирати. Є з десикованих дві площі сої, також будемо контролювати. Щось мені здається, що воно піде, як би вам сказати, все вкупі. Швидше за все, що воно все піде вкупі. Одним комбайном будемо молотити соняшник, другим будемо молотити сою. Знову ж таки, воно з одної сторони зле, тому що додавить нам е, роботи на тоці, а з другої сторони теж непогано, бо заберемо е, відносно за гарної погоди дві е, культури і теж буде спокій. Так що, народ, е, перекурувати чи віддихати нема часу. Ми працюємо, працюємо багато, тому що зараз такий час. Так, соняшник вже здесикований. Майже вже не видно різниці між тим соняшником, що я насівав е- сівалкою суцільного висіву. Вже вони зрівнялися в кольорі. Так, я розумію, що там не буде е- такого врожаю, як мав би бути, але і поле не пустувало, і щось там, щось там таке всипить. Так що соняшник буде скоро е- готовий до збирання. Ех, весело тут буде, звичайно. Я думаю, що все буде нормально. Зберемо, задискуємо джокером і будемо проводити посів. Ну а поле після буряку Будемо готувати до посіву вже, тому що якщо все піде так, як плануємо, то вже завтра тут буде засіяна пшеничка і завтра вже буде, е, в принципі, завершена посівна кампанія е, до соняшнику. Тобто лишиться тільки площа після соняшнику. Бачите, тут стояв кагат, Андрійко зарихлив е, різні ущільнення. Тепер треба то все діло підготувати до посіву, щоб все було якісно і класно. Ну, чим зараз і займеться кара... той Джокер, а він з такими речами справляється на ура. Так що не перемикайтеся, я вам зараз все покажу. Так, працюємо, народ. А, порушня страшне, верніше отако. А, дивіться, Джокер працює на ура. А, прийшлося опустити а, ножі. По-перше, що вони додатково розбивають груду. По-друге, що де-не-де є ем, скупчення гички, вони її чуть-чуть розтягують, бо були невеликі нагортання на джокері, на самих дисках. Е, ну, а опустивши е, ножі, ті нагортання завершились. Я розумію, вам нічого тут не видно. Ну, і ніц тут не зробиш. Ну, факт того, що бачите, що різниця очевидна. Може, навіть зараз зроблю два сліди, щоб вже був ляльон, що швидше за все, за, за все і прийдеться зробити. А, не будемо залишати таку наполовину зроблену роботу, правда? Має бути все чітко. Так що так і зараз зробимо. От якраз веду дискусію в коментарях в себе під відео, коли Карат робив тут а, після комбайнів, коли загортав гичку. І один підписник мені пише, що а, щось слабенько Карат загортає гичку, а, і взагалі він слабенький в роботі, а, і Тігер кращий. А, я, скажімо так, вважаю за потрібне відповісти і на цей коментар тут. А, так, Тігер в деяких моментах буде кращий, чим Карат. Я не спорю, я це визнаю, я це завжди казав. Але це тільки в деяких моментах. І це ні разу не стерня кукурузи, як ви могли подумати на перший раз. Тому що по стерні кукурузи я робив і тим, і тим агрегатом, і, скажімо так, маю з чим порівняти. Так що о, Карат мішає о, пожнивні рештки кукурузи нічим не гірше. Лиш би був о, по-людський трактор, щоб його потягнути. Ось. А Тігер кращий за Карата, наприклад, цього року був би однозначно кращий Як основний обробіток під посів е, озимого ріпаку, тому що цього року було над, надто сухо, і Тігр за рахунок своєї ваги е, на, на метр ширини він набагато важчий, ніж Карат, і за рахунок своєї ваги і ю-подібного катка він би зробив під ріпак, ну так, відчутно краще, ніж Карат. Тут нема питань, скидаю кашкета. І в принципі на цьому, як на мене, переваги Тігера над Лемкіном, над Лемкен Каратом, напевно, завершуються. При всій повазі до хлопців з Хорша, при всій повазі до їхньої техніки, вони роблять дуже класну техніку, я то неодноразово казав, але в них техніка вузько заточена під певні а, задачі і виконує їх на ура. А якщо брати універсальність і брати агрегати, які заточені під універсальність, то Лемкен кращий в плані універсальності, і також є і Карат. Він універсальна машина, а Тігр заточений тільки під певні задачі. Так що, а то, що якщо ви думаєте, що чи Карат, чи Тігр має за собою лишити чорну землю, то ви теж глибоко помиляєтеся і показуєте рівень своєї компетентності. Тому що чорну землю за собою має лишати тільки плуг. Всі решту агрегати е, мають задачу рівномірно розмішати пожнивні рештки з ґрунтом. І з чим, що Тігр, що Карат справляються на ура. А чорна земля це швидше е, мінус, ніж плюс, тому що чорна земля, е, це якраз ми приходимо до того, е, від чого втікали від плуга. Це водна ерозія, це вітрова ерозія, і воно нам ніяк не потрібно, так що я вважаю, що Карат тут справився на ура. Так, тут було трохи затвердо, так він трошки підскакував, е, прийшлося поправити джокером. Ну, поправили, але нічого тут страшного нема. Тут, наоборот, плюс то, що ми джокером ще е, додатково посадили ґрунт. Е, і, в принципі, як на мене, поле ідеально підготовлене під посів озимої пшениці. Е, що ви зможете пересвідчитися в наступному відео? Тому що в наступному відео я постараюся зазняти, як ми сіємо цю площу. Е, так що підписуйтесь, народ, на канал, ставте дзвіночки, далі буде багато цікавого. Так, поправив ще кружок, ну і в принципі вийшов ляльон. Чим я дуже і довольний. Їдемо в ту сторону, бо нам ще на одне поле і звітом виїзд е, буде кращий. Е, холодно, не холодно, верніше, сонця ніби нема, на дворі прохолодно, а в кабіні таке всидіти важкувато. Жарко, без кондиціонера капець. Ну але я ще потерплю тих дві годинки, а завтра вже треба буде розбирати. Дивіться, може попробуємо поміняти того сальника в компресорі, а ні, то прийдеться міняти цілого компресора. Е, як то кажуть, знов попадаємо на бабки. Ну, а ніц не зробиш.
А, то не то, що якісь примхи чи якісь примхи комфорту, то життєва необхідність кондиціонер в даному тракторі. Так що зремонтувати його прийдеться. Так, народ, печем на базу, зробили все, що треба. Підготували поля під посів. Все виглядає просто ляльон. Євгенович нині сіє кусочки. Маємо таких шість-десять гектарів такі речі. Піддосіває, і завтра, завтра лишається нам ця площа, де ми щойно робили, затягували кагати велика по буряку, і в принципі впираємося в, в обмолот соняшнику, так що буде невеличкий перекур. Ніби захмарилося гарно, ніби на вечір обіцяють дощ. Було б суперово, якби він впав, ну але побачимо, що з того всього вийде. На даний час відео вважаю завершеним. Зустрінемось в наступному відео, де ми будемо сіяти по буряках. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. До нових відео, слава Україні! А, і мало не забув, слідкуйте за оголошеннями і оновленнями. Можливий такий варіант, що ми ще сьогодні вечір спробуємо зробити якийсь стрім, бо ніби в мене вирисовується тако наполовину вільний вечір. Просто не знаю, коли попаду додому. Якщо попаду додому до дев'ятої вечора, то ще дев'ята-десята, може нині зробимо стрім. Так що пильнуйте за оголошеннями.